Про гранти, які можна отримати і через центри зайнятості, які зараз є можливості для тих, хто хоче започаткувати власну справу.
Ну, в рамках реалізації державного проекту «Є робота» сьогодні служби зайнятості є дві грантові програми, які можуть бути корисні для наших ВПО. Ну, по-перше, це власна справа, яка направлена на те, щоб можна було розвивати свій мікробізнес. Там можна отримати грант від 50 до 250 тисяч гривень і за умови створення робочих місць, відповідно до створення кількості створення робочих місць. Друга програма – це гранти для ветеранів і їх подружжя. На цю програму можуть претендувати відповідно ВПО, які є ветеранами, і їх сім'ї. Там можна отримати від 250 тисяч гривень до 1 мільйона гривень. Завдяки програмі «Власна справа» вже видана Центром зайнятості, служби зайнятості 20 тисяч грантів на 4,6 мільярда гривень та створено більше 38 тисяч робочих місць по всій країні. Найбільш затребувані такі направлення, як оптова та рознічна торгівля, переробна промисловість, ну і, безумовно, організація харчування, як ви сьогодні вже це казали.
Які є вимоги і який порядок подачі заяви або документів?
Ну, по-перше, грантова програма «Власна справа», вона створена як для розвитку бізнесу, так і для тих, хто тільки починає свою діяльність і тільки думає щось відкривати і започатковувати свій бізнес. Тому, якщо ви вже працюєте в бізнесі, то для вас може бути умова, це безумовно, що це повинно бути сплачені всі податки, немає ніяких заборгованостей, ніяких порушень при веденні бізнесу. Ну і відповідно ні по всім направленням. Ну, наприклад, якщо ви виробляєте або реалізуєте там алкогольні напої, тютюнові вироби, або займаєтесь обміном валюти, на такі цілі не можна брати гранти. А так, в принципі, для цього, для того, щоб ви побажали щось відкрити або розвивати свій бізнес, по-перше, треба скласти бізнес-план. Після складання бізнес-плану необхідно буде подати заяву через Дію, додаток Дія, заповнюється відповідна форма, і ця заява надходить до уповноваженого банку. Зараз це Ощадбанк. Фахівці Ощадбанку оцінюють всі ваші історію, якщо це вже бізнес, можливості всі ваші фінансові, і виставляють відповідну кількість балів з їх сторони. Потім ця заява і бізнес-план передається до Державного центру зайнятості, і тоді вже вивчається бізнес-план, який ви запропонували, і фахівці центру зайнятості зв'язуються з вами і проводять онлайн-співбесіду. Співбесіду, де ви захищаєте цей бізнес-план. Після чого приймається рішення Державним центром зайнятості протягом 10 днів після подання такої заяви. Ну і коли ви вже отримали, вам схвалили цей бізнес-план, ви отримали відповідну кількість балів, яка дозволяє отримати грант, ви вже відкриваєте рахунок в уповноваженому банку і чекаєте, коли будуть надані вам гроші на ваш бізнес. Ну і після того, як отримаєте гроші, вже починаєте розвивати свій бізнес.
А якщо у людини не було досвіду складання бізнес-плану або прорахунку бюджету, чи можуть з цим допомогти?
Так, безумовно, сьогодні, якщо поставити любі запитання, проконсультуватись, складання бізнес-плану, як подати заяву, все це можна, звернувшись до центрів зайнятості, де б ви не знаходились, у всіх містах і районах України. Фахівці служби зайнятості завжди вам поможуть, нададуть яку або консультацію, або поможуть заповнити цю анкету. Також сьогодні в рамках проекту «Зроблено в Україні» відкриті відповідні офіси, вже багато офісів відкрито службою зайнятості по всіх областях. Там теж фахівці можуть і проконсультувати, і допомогти з бізнес-планом, а також можуть допомогти в супроводжуванні вашого бізнесу на перших порах для того, щоб ви могли комунікувати з їх допомогою і з органами влади, і з податковою, ну і нададуть всі, всі, всі поради, які треба будуть бізнесмену. Також можна через них взяти участь у підвищенні кваліфікації, у тренінгу в нашому центрі, який создан при Державній службі зайнятості. Там є невеличкі групи, формуються постійно по мірі комплектування груп. Там проходить навчання, як складати бізнес-план, які умови складання бізнес-плану. Проходить навчання як офлайн, так і онлайн. Можна пройти таке короткочасне навчання. Індивідуальну консультацію також надають всі наші фахівці.
Пане Сергію, у нас є буквально ще хвилинка, але, можливо, можете згадати кілька прикладів, коли успішно реалізували ідеї підприємці.
Да, буквально наші луганчани, безумовно, вони такі незламні люди, тому у нас є приклади, коли люди переїхали вже другий раз і відкрили свій бізнес. Так, наприклад, у нас із гірської громади Олексій Гончаров переїхав в місто Бучу. Він раніше займався хлібопекарнею, потім все втратив, переїхав до Бучі і там відкрив свій ресторан «Завертай». І зараз взяв до роботи завдяки цим грантам наших луганчан-переселенців і зараз масштабує вже свій бізнес, думає, як його розширювати. Дмитро Косілкін виготовляв верхній одяг, зараз він в Дніпропетровську відкрив також своє виробництво. Вони виробляють дощовики для військових, сигнальні жилети та інше. Олена Паталаха з Сєвєродонецька була власницею стоматології. Після початку війни вона переїхала зі всім своїм колективом до Києва, оформила всі документи і зараз цей бізнес у нього працює в Києві. Загалом 86 грантів на 19 мільйонів гривень було отримано нашими луганчанами за весь час дії цього проекту. Загалом ми бачимо, як розвиваються і луганчани, які переїхали, більше 600 вже ФОПів відкрито, з якими ми співпрацюємо вже на території підконтрольної України. І сподіваємося, що таке розвиття буде і подальше.
Пане Сергію, дякую дуже за роз'яснення, те, що змогли сьогодні долучитися до нашого ефіру. Нагадаю, що з нами був директор Луганського обласного центру зайнятості.